А тепер про ціни на продукти харчування в Україні. Ціни на м'ясо та продукти з нього падають в усіх регіонах. Експерти пояснюють, зниження цін буде тривати до закінчення Великого посту. Лише за тиждень ціни на яловичину впали в середньому на нуль цілих одну десяту відсотки. Найдешевше м'ясо на Волині – всього сорок п'ять гривень шістдесят копійок за кілограм. А от сало краще купувати у Херсонській області. Там кілограм обійдеться у шістнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Щоб приготувати смачне курча, доведеться витратити всього двадцять одну гривню тридцять чотири копійки за кілограм. Причому ціни на курятину будуть в усіх регіонах майже однаковими. Ціни на овочі ростуть. Майже в усіх регіонах за тиждень вони подорожчали від шести до одинадцяти відсотків. Значне подорожчання було саме через імпортні овочі, ціни на які ростуть через коливання курсу долару. Незначне подорожчання вітчизняних овочів пов'язують із логістикою та сезонністю. Експерти кажуть, що ціни на українські овочі можуть бути врегульовані на законодавчому рівні. Програма «Агроконтроль» і надалі здійснюватиме моніторинг цін на продукцію сільського господарства в усіх регіонах країни спільно з редакцією інформаційного агентства «AgroNews».